Наталія Шевель. Навіть після другого заміжжя не змогла розлюбити першого чоловіка. Для Ганни сьогоднішній осінній день був дуже важким. Ховали бабу Ольгу. Ця жінка замінила її чоловікові матір. Але у церкві піп відспівував не лише Ольгу, а й ще одного молодого чоловіка Олександра. Колись Ганна була з ним заміжня і народила від нього дитину. Тому, стоячи біля труни бабусі, Ганна так і тягнулася поглядом до Олександра. Нинішня дружина небіжчика Надія після похорону ніяк не могла заспокоїтися, чому Ганна досі нерівно дихає до Олександра. Вирішила, сказавши собі, треба піти до неї і запитати просто у вічі, що їй треба. Бо коли вона, Надя, виходила заміж за Сашу, то він давно вже був розлучений, а Ганна жила з іншим чоловіком і була вагітна від нього. Від того часу минуло чотири роки, але щоразу, коли Надя йшла разом з Олександром і зустрічала Ганну, та кидала на пару такий погляд, що й описати неможливо. Але зараз у мене теж є дитина. Чоловіка я похоронила і не дозволю, щоб нашу сім'ю поливали брудом, сказала сама до себе і вирішила десь якось піти і поговорити. Осінь поступилася зимі, снігу ще не було, тільки сльота на дворі і на серці. Але Надя таки наважилася піти до першої дружини свого покійного чоловіка. Зараз уже й не згадає тих слів, якими звернулася тоді до Ганни. Не все пригадує, що та відповідала. Пам'ятає тільки, що перша виправдовувала себе, казала, нібито люди навмисне наговорюють. А ще Ганна зізналася, як у неї боліло серце, коли бачила, у труні лежить її перше кохання. Знаєш, Надю, перше то є перше. Чомусь воно не зникає, сказала. Наді тоді наче очі розплющились, вона й сама в цей момент зрозуміла, хочемо ми чи ні, а перше кохання на все життя лишає слід у нашій душі. Так. Ганна й Саша розлучились, створили нові сім'ї, але навіть те, що мають спільну дитину, поєднало їх назавжди, бо дітям треба і батько, і мати. Надія стояла і дивилася, бо розділяла її з цією жінкою відстань у довгих десять років.